Що робити, якщо у животі постійно важкість і здуття? Як прискорити метаболізм? Рекомендую простий і корисний десерт, який працює краще за дорогі детокси. В його природному складі чіа, грецький йогурт і любі фрукти або ягоди. Візьміть грецький йогурт, додайте столову ложку насіння чіа і улюблені фрукти або ягоди. За бажанням додайте мед і корицю. Я сьогодні візьму яблуко і мед. Перемішаємо йогурт і чіа і залишимо на 30 хвилин. Тим часом натремо яблуко і додамо до нашого ніжного пробіотичного десерту. За смаком додаємо мед. І будемо чекати, поки наша чіа набухне. Такий чіа-йогурт створює середовище для гарного травлення, легкої роботи шлунку та сильної імунної системи. Адже йогурт містить пробіотики, живі бактерії, що відновлюють мікрофлору кишечника. А чіа діє як пребіотик. Її насіння містять розчинну клітковину, яка живить ці корисні бактерії. Також чіа утворює гелеподібну масу, яка уповільнює засвоєння вуглеводів. Це допомагає уникнути різких стрибків цукру в крові і довше відчувати ситість. Насіння чіа утримує багато води, створюючи внутрішній резервуар гідратації. Разом із кисломолочним продуктом чудово підтримує баланс рідин, особливо в спеку чи після фізичних навантажень. І не забуваємо, чіа – рослинне джерело омега-3 і кальцію, а йогурт – джерело білка і вітаміну Д. Разом це підтримка кісток, серця, мозку і шкіри. Ідеально для сніданку або перекусу. Цей чіа-йогурт очищає кишечник вже від мікрофлору, зменшує здуття і заряджає енергію на весь день. Підписуйтесь на практики довголіття, тут ви знайдете багато корисних вправ, наукових новинок і простих рецептів для здоров'я і молодості. Смачного! Готуйте такий суперкорисний десерт і будьте здорові!